Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент TV. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з 5 по 11 лютого. На кого чекає кохання, а на кого визнання на роботі, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент TV, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Овни всіма силами налагоджуватимуть робочі процеси, особливо ті, які пов'язані з поїздками та комунікаціями. Підприємці зможуть розширити свій бізнес завдяки новим знайомим. Фінансове становище повільно покращуватиметься, а посилений контроль своїх спонтанних витрат допоможе накопичити гроші на велике придбання. Романтична сфера буде зміщена в сферу сексуальності, тому реальну оцінку своїм партнерам чи шанувальникам овни навряд чи зможуть дати у найближчий період. Щодо здоров'я, то тут існують ризики виникнення травм у поїздках. Телець. На тельців чекає досить стабільний тиждень, але вихідні обіцяють бути складними та напруженими. Останні дні тижня будуть пов'язані зі справами родичів, які своїм безвідповідальним чи легковажним ставленням порушать спокійний ритм життя представників знака. Матеріальне становище обіцяє бути стабільним, але тельцям-батькам доведеться сильно та позапланово витратитись на своїх дітей. Ті, хто пов'язаний зі сферою творчості чи мистецтва, зможуть дуже яскраво проявити свої таланти та здібності. Здоров'я буде міцним, але не варто забувати про зміцнення свого імунітету. Близнюки. Близнюки весь тиждень почуватимуться у своїй тарілці, візьмуться за складні справи та почнуть впевнено вирішувати поточні завдання та проблеми. Проявити себе з найкращого боку зможуть офісні працівники. У колективних справах чи проектах представники знаку вийдуть на лідируючі позиції, надихаючи та спрямовуючи своїх колег. Матеріальний бік життя теж буде успішним і багатообіцяючим, а позапланові надходження грошей можливі вже в середу чи четвер. Вихідні близнюкам рекомендується провести в спокійній атмосфері, що допоможе не тільки відновити здоров'я, а й уникнути можливих помилок та неприємностей. Рак. Найуспішнішими будуть ті, хто зможе спокійно працювати в колективі, візьмуть на себе відповідальність за інших.
чи навчаться відкрито виявляти свої емоції та наміри. Більш замкнуті представники знака ризикують трохи зіпсувати собі репутацію в очах співробітників. І відновлювати хорошу думку про себе, на жаль, доведеться досить довго. Здоров'я обіцяє бути добрим до вихідних, а матеріальне становище стабільним. Романтична сфера порадує тих раків, хто активно зайнятий улаштуванням свого особистого життя. Їх чекає цікаве спілкування, побачення, зустрічі та спільний приємний відпочинок. Лев. Леви більшу частину тижня будуть зайняті проблемами своїх дітей чи близьких родичів. Фінансове становище залежатиме від своєчасних надходжень грошей та матеріального становища другої половинки. Представники знака ризикують перевищити бюджет через непотрібні витрати, у зв'язку з чим можуть потрапити в неприємні ситуації або ж залізти в борги. Здоров'я буде досить стабільним. Дієта та відсутність алкоголю забезпечать гарне самопочуття і на вихідних, які представникам цього вогняного знаку краще провести вдома у колі сім'ї, уникаючи активного спілкування та пліток про оточуючих. Діва. Найближчими днями дівам необхідно уважніше поставитись до своєї роботи. Правильно зорієнтувавшись в отриманих обов'язках, представники знака зможуть реалізувати свої давні кар'єрні амбіції. Тим, хто давно хотів зайнятися фітнесом, варто розпочати це цього тижня. Тоді обов'язково отримаєте результат. Перевагу варто віддати груповим тренуванням, спрямованим на посилення витривалості. Фінансове становище дів буде стабільним, так само, як і сфера відносин та романтики. Терези. Терези будуть схильні до емоційної та нестабільної поведінки в першій половині тижня, у зв'язку з чим зможуть зіпсувати відносини з близькими та колегами по роботі. Особливо складною стане романтична сфера життя, яка вимагатиме від представників знаку певних рішучих кроків та визначеності. Багато хто швидше за все вагатиметься з прийняттям рішень та уникатиме відповідальності, чим може зіпсувати будь-які відносини чи з партнерами, чи з новими шанувальниками. Фінансова сфера може трохи похитнутись у другій половині тижня, в основному через власну неуважність чи поспішні рішення. Вихідні терезам краще провести на природі, у спокійній атмосфері. Скорпіон. На скорпіонів чекає нестабільний тиждень, протягом якого радість від фінансових успіхів чергуватимуться з конфліктами у сфері романтики та відносин. Матеріальне становище значно покращиться, що дозволить здійснити давно заплановані покупки. Нові шанувальники з'являться у представників знака, які перебувають у пошуку своїх других половинок. Найближчими днями скорпіони будуть схильні до різких вчинків та висловлювань, що дозволить швидко зчитувати найменшу брехню чи нещирість з боку навколишніх. Стрілець.
Стрільцям рекомендується контролювати свою емоційну сферу та стримувати свої суб'єктивні думки. Представникам вогняного знака буде дуже хотіти вставити свої два слова, через що вони ризикують втрутитись у конфлікт. Найстриманіші стрільці можуть провести тиждень спокійно, завершивши його хорошими результатами у професійній та фінансовій сферах. Романтична сфера життя буде насичена у грудневих стрільців, тому що можуть з'явитися шанувальники з минулого, які за дивними обставинами раніше зникли з горизонтів. Козоріг. Козероги проведуть досить стабільний тиждень. Представники знаку будуть турбуватися про своє здоров'я, вирішувати робочі питання, а також планувати зустрічі із друзями та родичами. Батьки братимуть активну участь у житті дітей, допомагаючи не лише порадами, а й цілком реальними справами. Матеріальна сфера залишиться без істотних змін, а от романтична може змусити понервувати ближче до вихідних. Партнери або шанувальники можуть вирішити перевірити відносини на міцність, і не всі ситуації будуть зрозумілі впертим козерогам. Водолій. Водоліям тиждень принесе приплив сил та позитивний емоційний настрій. Шанувальники порадують представників цього повітряного знаку увагою, подарунками чи запрошеннями на побачення. Професійна сфера стрімко розвиватиметься у бізнесменів, а ті, хто пов'язаний з творчістю та мистецтвом, отримують популярність завдяки своїм талановитим проєктам. А ті водолії, які вирішили цього тижня зайнятися своїм зовнішнім виглядом та фізичною формою, можуть отримати дуже гарний результат у перспективі. Риби. Рибам тиждень принесе різні емоції, більша частина яких буде пов'язана з прийняттям важливих рішень у своєму житті. Багато хто буде зайнятий юридичними справами, питаннями нерухомості та спадщини. Професійна сфера вимагатиме деяких рішучих кроків, особливо при взаємодії з керівництвом. Багато представників знака ухвалять рішення змінити місце роботи на більш зручне чи престижне. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.